Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Сьогодні їздили у місто, покажу вам розпаковку. Багато чого купили. Купили три пачечки такої приправи. Дуже смачна. Мені подобається і для курки маринування, і для свинини. Дуже мені подобається. Соус французький з гірчицею також смачний. Тартар взяли один, міцну горчицю, кетчуп лагідний. Хочемо приготувати сільотку в кетчупі. Згущене молоко сире, неварене, желейки такі, сметану, ківі, банан взяли, цукерок різних взяли, ромашка, ліщина і галаретка. Взяли три пачки макаронів. Одну таку ріжки взяли і тоненьку. Дуже любимо цю, смачна. Твердий сир. У АТБ була акція на шпроти, баночку взяли. Також була акція на кетчуп. Взяли дві баночки, чумак взяли дві також. Печиво три грона Наполеон, дуже смачне. Це з начинкою. У Форі дуже смачні пончики. Взяли, мене син дуже їх полюбляє. Трішки зайшли у Вацак, купили зефіру в шоколаді до кави. І печиво шпаргалка також син любить з чаєм. Соєвий соус. Сірників набрали. Також купили крил. Замариную, запечу скумбрію. Це ж хочемо приготувати скумбрію із кетчупом. Дуже смачна сільотка виходить. І тилапію взяла. Кілограм кину в морозильну камеру. Також заходили у Аврору. Вже до Пасхи появилися прикраси. Ось таку одненьку взяла. Одна така цыплятка якісь. І одну отаку взяла. Також гарненькі. Ручки взяла чотири. І друшлак. Друшлак взяла, бо у нас вже такий старий. Ось такі у нас сьогодні були покупки. Всіх вітаю! Сьогодні хочу приготувати на обід смажену рибку хек. Чоловікова тітка приїжджала, привезла дві рибинки нам на гостинці. Буду жарити у муці і в яйцях. Поставила також до рибки картопельку зварю.
Зараз буду смажити. Я її порізала, посолила, вона трішки мене постояла, просоліла, в муку обвалюю і в яєчко. Не знаю, що вже готувати. То я вже цю рибку в морозилку не клала. Залишила в холодильнику, її помила. І буде на сьогодні у нас смажена рибка. Яйця домашні. Вже стали трішки нестися. Одна сковорідка вже смажиться. І ось буде ще на одну. Поки у нас сьогодні на вулиці йде дощик, то готую на кухні. Буде відео вам сьогодні із кухні. Вон дощик на вікнах видно, крапельки. Ось також понасаджувала черенків із бегонії. І там калачиків. Сестра попросила, щоб я калачиків їй насадила, то посадила мої вже ті, що я перші садила, гарненько поприймалися. А це бегонії також її понасаджувала. Що залишиться, то собі повисаджую, щоб було гарно на вулиці. Воно так гарно цвіте ціле літо. І взимку в мене на вікні. Тож, поки на вулиці дощик, то ми у будинку будемо. Понаготовляю трішки. Вчора їздили у місто. Купила вчора крилишок і замаринувала на ніч. То сьогодні поставлю ще їх пекти. Хай рибка смажиться. Картопелька вже скоро закипить. То ще спечу крильця. Це кислячок. Треба відтопити буде сир домашній. Утка ходить. Вже в садку починає зеленіти травичка.
На вулиці нічого не поробиш. Дощ сьогодні, вчора у нас ішов дощ. Такі вже вони мені ці гарненькі бегонії. Особливо червона, така яскрава. Тут понасаджувала в одноразові стаканчики, гарно видно буде корінчики. Вон уже бур'ян, бачите, <laughs> на городі набирала землю, вже бур'ян гарно видно, корінчики вже. А тут натикала всіх підряд. Якщо поприймається, будемо тоді ділити і висаджувати. Дощик є на стеклі. Все більше і більше є. Все. Все, обід готовий. Смажена рибка, картопелька. Хто обідає, всім смачного. У нас на вулиці дощ іде. Грязюки страшне. Не йдемо, а пливемо на город. Хочемо відкрити теплички, щоб дощик полив нашу редиску. Щоб нам не тягти поливайки, поки йде дощ, то треба пользуватися моментом. Зараз покажу, який дощик. Часничок, наче хто за ушка тягне вже. Просапали, зелененький, такий гарний стоїть. Зараз покажу. Мокро. Бачите, гарненько промочило агроволокно. Треба ще полуницю мені вигребти. Не встигаємо нічого. Дощик як кап-кап. І виноград, не знаю, вже начебто і хочеться відкрити. І ще наче й боюся, щоб не примерз. Що, беремо?
Давай. Куди ми його?
А куди ми поставимо? Давай туди на стежку, тому що сюди поставимо, тут не буде поливатися. А завтра тоді поставимо. Або отак.
Давай оце сюди такого, до тебе, а ти тоді сюди поставимо.
Давай.
Та видно, так.
Ось сюди отак.
Туди.
А туди занос, давай. О, вже редька зійшла. Ой.
Отак ось ставлю.
Не поламає воно?
Побачимо.
Побачимо. <laughs> Мене таке не влаштовує, побачимо. Давай ми її лучше поставимо так, як слід. Бо порічку поламає жалько.
О, а тут хай стоїть на стежці. Ось радиска, дивіться, як зійшла вже. Але сухо. Якраз морозу немає, дощик гарненько її змочить, а ми потім накриємо. Холод.
Вечором?
Ну, побачимо, може, ввечері, щоб на ніч. Морозу не буде, їй нічого не станеться, я думаю. Зараз подивимося, що тут. В цій теплиці гірше зійшла, але ось протикається, єсть. Ну, дощик його промочить, воно гарно зійде, а ця тепличка гарно зійшла. Всі рядочки видно. Я густо не сіяла її. Так, проходь, я піду покажу часничок який після дощику. Ой, на колоші налипло. Покажу, як не потрібно робити. Солому більше класти не буду. Взагалі не сподобалося, тому що, бачите, он лазила, розгрібала. Чи я багато соломи наложила, може товсто дуже. Вон, бачите, який часник не може сам вилізти. Мусила руками розгрібати. Оце ж на пробу зробила. Все, більше так робити не буду. А ось цей, подивіться, який гарний, цей, що не вкривала. Зрівняйте, да? Хай дощ пройде, я його згребу і викину, щоб його тут і не було цієї соломи. Дивіться, який часничок після дощу. А ще ось як тепло буде після доща, завжди тепло. Ну і зараз не холодно на вулиці. І кущовка ось сходить уже. Вона чомусь дуже пізно сходить, не знаю чого. Ну, зійшла. А ось цибулька взагалі класна. Не знаю, як вона називається, вона садиться в клітку. Ось це і вже ось можна сміло рвати і використовувати в салати і будь-куди. Любі страви. Ой, воно грязюки налипло, зараз буду відмивати. Викопала, тут в мене був кущ смородини, я його викопала звідси, тому що не підходить щось йому місце на сонячній території, ділянці на сонячній. Порічка, видно, любить, тому що ось у мене 5 кущів порічки тут в рядок, то вона себе дуже гарно почуває. Смородина взагалі там не росла, тож я її висадила в цьому році.
Чоловік порає свинку. Залишилася вже одненька. Воно солому носить у зубах. Привіт. А чого ти сердишся, що одна осталася? Бере солому в зуби і таскає. Циркачка, а не свиня. Вірніше, кабан. Ой, а тут потоп. Оце бачите, що робиться? Це просто жах. Зараз піду подивлюся, чи яйця є. Вилазиш, вилазь, мокра. Підобідують. Зібрала їхній урожай. Грязні, ну нічого. Помиються, коли будемо використовувати. Тому що по-другому не буде. Бездна страшне. Мокрече. Оце сьогодні тільки другий день дощ. Ще на завтра в нас передають дощ. Ось калюжа якраз качкам є де покупатися. Трошки повимиваються. Бо то вже грязні, як не чупариська. Скільки крокусів у мене. І всі біленькі. Воно тільки 4 рябенькі, гарні які. Позакривалися, звісно, бо дощик іде. Ой, які гарненькі. А колись були ще й фіолетові. Де вони ділися, я сама навіть не знаю. Ось, порозцвітали. Гарнюнькі які. Дощик іде, а вони радують нас. Які гарненькі, гарненькі. Обожнюю квіти взагалі, любі. Покажу, що висадила вже жасмин. Залишила собі лише один кущик тут. А ті два висадила. Ну, один, звісно, погано відкопався, один краще. Ну, будемо надіятися, що приймуться і один, і другий. Ходять, ходять. А воно після дощу все так гарно поросте. Ось спірає, які розовенькі брунічки. Розові, розові, гарненькі.
Гарно люблю ходити по дощу, як такий маленький, тихенький дощик по садку. Воно все піднімається на очах, розпускається. Дуже гарно. А щось скоро зацвітуть нарцизи. Гарно. Барбарисик он. Вже брунічки які гарні. Не фокусує, треба. О. Будемо надіятися, що поприймаються гарненько. Ще треба вибрати час, поїхати сестриці попересаджувати. Те, що я пообіцяла їй ожину, чорну малину накопати і поїхати посадити. Гарненько. Вже, бачите, зеленіє садок. То був чорний-чорний, а це гарно. Травичка піднімає. Викопується. Ти разом з утками? Так, пішла і я мить свої кожані черевички. Тікайте. Ой, хоч би не набрати води, бо намию, гарно намию. Не тільки галоші помию, а й ноги. Буду ставити крильця, запікати в духовку. Застелила противень пергаментом, олійки налила. Нічку маринувались в мене крильця. Зараз гарненько їх вимішаю. Маринувала соєвий соус, мед і приправка ота вірменська і сіль. Все, більш нічого. І викладаємо на противень.
Ще додаю звичайної водички. Тоді вони не пристають, тому що мед вони можуть так трішки пригоряти. А так олійка з водичкою, то дуже чудово запікаються. Ще можна в стекляні. В стекляні не пригорають. Ну, я виложила противень і ставлю в духовочку. Хай запікаються до готовності. Все, крильця готові. Там, де он медок, бачите, трішки підсмагло. Ну, не страшно, воно на крильцях немає. Бачите, які внизу гарні. Не пригоріло нічого, дуже гарно і смачні. Всім смачного, гарного дня, гарного настрою. Дякую всім за підписки, за коментарі, за лайки. До наступної зустрічі!